Ну чи корову даю, а не пісь-пісь-пісь.
Тобі.
Чуєш, пацан, а нам би якось пройти, а? Можна? Ні, я на велике тікать.
А він іде за нами.
Хопа! Андрюху кинули там, а самі тікаємо. Андрюха, ми з тобою!
Їдь, хлопці, я двері закрию.
Ну як це, подожди, як це нема нічого інтересного? От подивись, який ти красивий ззаді. Мені вже подобається цей день. Класна дорога. Ой! Де ти це лазив? Капець! Це таке не можна в ролик включати. Що ти робиш прям в носа? Воно ж щекоче. О, да ти гонщик. Ти тихо не впади. Здоров. О, да ти гонщик. Ти тихо не впади.
Драйв уже почався.
У мене вже місця не хватає. О, оце баул, оце воно.
Затарі,
Ось сюди ковбаски тобі довіряємо. Саме головне. Остальне то все влізе. Всім привіт! Сьогодні у нас 17 листопада. І як синоптики казали, останній теплий день. Ну поки що він дійсно теплий, плюс 7 зараз, днем передають до плюс 12, а далі похолодання. І я так думаю, що це вже буде, мабуть, завершення сезону в цьому році, але це не точно. Виїжджаємо зараз за місто, хочемо глянути Іллінську гору, там гойдалку класну якусь поставили. А потім поїдемо ковбаски жарити. Уже не сардельки. А завершувати сезон ми будемо там, де й починали.
З чайком.
З чайком обов'язково. А ось острівець безпеки, де вже стільки аварій сталося ввечері. Згори їдеш, його не видно. Стільки машин розбилося. Хоч би руку підняв. Зараз глянемо, що там за гойдалка така. Ой, надо камеру ховати.
Заборонений вхід по п'ятерочці.
В'їзд заборонено. Ну, якщо заборонено, значить треба їхати. Ти перший. Давай, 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 давай. Якщо заборонено, значить треба їхати. Вау! Я вже бачу гойдалку.
Як там Катя робила, так?
Да. Ну,
А я бачу, що
воно, конечно, да, конечно. Чуєте? А може ми нікуди далі не поїдемо, а? Дрова є, столики є, краєвид є, Jagermeister є, гойдалка є.
тільки вітром нас тут.
Що нам ще треба?
Дрова є.
Да все є. Отак треба фотку робити, отак, мабуть.
І я там сиджу.
Ну, без тебе фотки не буде, тільки з тобою. Ось таку гойдалку поставили, висока. А вона хоч качається. Ого! Качається! Ну, хто перший буде?
Ну ти нас будеш гойдати чи ні?
А вас ще й гойдать? Ну, ніфіга собі.
Бо мої ножки не достають.
<laughs> Та, Андрюха, отпусти, не впадеш. Отак, о. Прикольно зробили. І дрован є. Коротше, треба тут зупинятися, нікуди не їхати. Все, на цьому, мабуть, відео буде закінчуватися. Бо я вже нікуди щось не хочу їхати. Класно. Ведеться відеоспостереження. Мені ж цікаво, а де воно ведеться? На деревах нема. Звідки воно тут візьметься? Не знаю. Ух, і вітер сьогодні. Так, пішов я до тих гойдальщиків, бо вони не хочуть злазити гойдалки. Щось вони руками махають, довольні сидять.
5 плюс.
Ге-ге-гей! Ге-ге-гей! Ніжин бачу. Хватить фоткать.
Я взагалі не фоткав сьогодні, якщо розібрати.
Да? Ну я тебе фоткав, я тобі подарив фотографії. У вайбері. Поїхали! Ку-ку! Все. Виїхали на трасу. Тепер треба трохи покрутити кілометрів 30. Вітер такий добрячий. Щоправда, боковий. Нормально, в принципі. Їхати поки що можна.
Опять жуєш. Тікай з дороги. Все, вже майже нема листя. О, хтось бампер загубив. Та що ж це таке на дорогі валяється? То бампер, то кирпичі. Ну тепер проти вітру. О, чувствується? А, сразу, да? А, кайф який, да, пошов? Да, проти вітру важкувато. А ми отам їхали. Вон біленький. Круги намотуємо. Проти вітру. Старого моста не залишилось. О, тут можна проїхати. Опа! Так, стоп! Я щось не зрозумів. Навесні тут був новий мостик. Зараз покажу, який він був. Оце ось такий він був. А зараз? А зараз його немає. Взагалі нічого не залишилось від нього. Висипали, а ну. Так, засипали, диви повністю. Ну і ладно, поїхали далі. Оп! Нема Ракель! Не пасеться, холодно вже. Є Ракель, є, воно де п'ятиногий. Ні, я тебе боюся. Не, там така п'ята нога, що ну нафіг тікати треба. Все, Ракель, пока. Не йди до нас. Я ж тебе боюся, йолки-палки. Женька, а ну ти вмієш розмовляти з конями? Ой, красавчик який. Що, фото?
Який він величезний.
Фоткав чи ні? Братан!
Красавчик.
Тебе знаю. Що ж тобі?
Чуєш, пацан, а нам би якось пройти, а? Можна?
Тобі кіхтики давно не обрізали щось зовсім.
Можна нам пройти, а? Бо я тебе боюся щось. Ой, красивий який.
Ну, я б йому що то дав, тільки я боюсь, щоб не схватив мене за руку. Так вони, в принципі, добрі.
Ну, в принципі, да.
Нічого тобі не дам. Нічого.
Нема нічого. Ну, ти ж не будеш м'ясо їсти. Ковбаски. Все, пока.
Андрій, ідіть, ідіть, ідіть.
Не, я боюсь ззаді підходити. Ти що? Все, пока, пока. Пропусти нас, пожалуйста.
Він взагалі без прив'язі якось так поки. Ну, може кудись і забіг.
Може. Так він місцевий тут так.
Ну що, може з нами давай?
Пішли, чайку зробимо.
У нас коніна є для коней.
Пішли. Ой, все. Ой, все, пока.
Давай з нами.
<laughs> Так, не, я на велике тікать.
Бляха, він іде за нами.
Хопа! Андрюху кинули там, а самі тікаємо. Андрюха, ми з тобою! Фух, втекли. От і все. Знімати я не можу, але до того місця переволочний вже не можна їхати. Ех, обідно. Блін, ще й назад опять через Ракель їхати. Надо на скорості пролетіти. Спокійно, тихо. Все, пока, ми твої друзі, пам'ятаєш? Пока-пока. Те місце там, де ми розпочинали сезон, будинок рибака, туди вже доїхати не можна. Деревами завалило. Зараз вийдемо тут до пляжу, там також наче був такий столик. Подивимося, може туди можна доїхати. Знову проти вітру. Спортсмен, диви який, ще й з рогами. Андрюха, розганяй. Спускаємось до пляжу.
Будемо тут ковбаски смажити. Ну, звісно. Там, де сидять, там і сруть називається. Ага, нажарили. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Нажарили ми тут.
Тут треба ж побачити, де я хоч буду смажити.
Де? Тут, де? Пошліть он мангал.
Їсти!
Мангал прибирати треба. Да щось жарить їсти. Ну, це, ну, зачем оце в мангал кидати цю всю гадость? Оце? Ну ти прибирай, короче, прибирай.
Я хочу і кидаю.
Веточки, конечно, сируватенькі трошки, ну зараз побачимо, може щось вийде. Клює.
Тихо, тихо, не спугни.
Поняв, а можна посидіти біля тебе?
Сиди.
Сиди. А хто гріть буде жарить їсти?
Зараз я раків наловлю.
Ага, сраків, блін. Все таки мокре, що не можна розпалити. Будемо ковбаски холодними їсти. Що ти робиш прям в носа? Воно ж щекоче. Давай я тобі в носа засуну, давай. І так в мене настрій пропав. Тим більше красота яка, блін.
Ну так, в принципі, сміття могло бути і там.
Ах.
Тут це сміття тут ще таке.
Ні, там всегда чисто було. Давай кетчуп всі доставай, короче, одним словом, розпаковка.
Так, з чого починаємо?
А усе, що є, все винімай.
Саме, саме ценне, як сказали.
Хліб, ковбаски, то отлично.
Ковбаски.
А що це ви робите?
Jagermeister.
Тихо, тихо, оце ти дуже на камеру не показуй. Ти дуже не показуй. Мені вже подобається цей день.
Це було як на принуду.
Вау, перчик.
Да.
Вау.
Можно як досточку использовать.
Та ковбаски ми забули щось взяти, якусь тарілочку, щоб кудись ковбаски ложити.
Из этих пакетов есть.
А що там Женька он ховає? Диви. Капець. Спортсмени ви. Ох і спортсмени.
Кожного свій затонік. Давай стакан.
Я не буду, я не такий, я не п'ющий, я не буду.
Ти йди. Тримай. Як вас звуть?
Михайло Трохимович.
Євген.
Тобі що, холодно?
Я люблю зажигати.
Зажигать? <laughs> Короче, отак у нас вийшли ковбаски жарить. Не дуже гламурно, естетично, гарно, но добре. Зараз нагріємо.
Головне, щоб було смачно.
Да смачно буде, ти що.
Колбасеус.
А ми можемо їх назад в пакетик тоді скласти, я переживав, куди нам.
І вернуть?
Ну сюди, <laughs> да, і вернуть.
Ну, я думаю, як не смачні. 14 днів.
Якось ми не продумали тарілочку якусь взяти, вилички. Ну що ж, буде так.
Це отставить, це взагалі не знаю, чого воно в кадрі стоїть, ніхто його пить не буде, як і оте. Женька, наливай!
А як
Де ж шахед чи що летить?
тільки спадло мені до того запустило.
Ну чи корову даю, а не пісь-пісь-пісь.
Тільки що корова на бутилку похожа.
Ще трошки осталось. Все.
Зв'язок втрачено.
А по Києву це, конечно, капець, як глушить. Я дивлюся по карті.
Зараз кава буде.
Закинув старий гнев второй раз.
Старик, ти якщо ще так трохи посидиш, тобі ще 100 кілометрів додому їхати, то ти будеш до комендантської години їхати додому.
Пішов я витирати. І тільки так.
Де ти це лазив? Капець! Це таке не можна в ролик включати. Іди воно до листя.
Напише, подорваний мальчик.
Ну що це таке? Ну що це таке?
На міну наступив.
Буває. До речі, Сашко Lakatsaki ж обіцяв на перше моє відео в цьому році, відкриття сезону Гревел Сарделька, що якщо відео набере 500 лайків, то він буде знімати новий анекдот. Ну я йому вже написав, що набрало вже 500 лайків, він там готує. Я вам його зараз покажу.
Нікому анекдот розказати. Приходять, значить, на радіо і питають, як його взяли з такою дикцією. У вас що, блат? Чому блат? Ні, це сла.
Все, трохи перекусили. Зараз будемо виїжджати і заглянемо зараз в печеру.
А там є наскальні малюнки.
Єсть. Тільки треба взяти фонарики з собою.
А малюнки є? Ти, блядь.
Як казав мій друг Вадим, -1.
А ти думаєш, він так буде стоять, да?
Ніхрена. А отак лежатиме.
Отак буде лежать. Да не ламай велик!
Не ламай кущі, каже Арвелі. Не ламай.
<laughs> Взяв ветку поламав.
Орішину не ламай, ну.
Чого було?
Антихрист, не ламай орішину. Диви. Де як він ходить.
Хто то?
Ребят.
А, ужик поплив. Так, щоб згадати, де та пещера знаходиться. Туалет, ага. Ну, значить, туалет там, значить, там і печера.
Велосипеди залишаємо тут, бо лізти з ними тут не дуже добре.
На пам'ять.
Хопана! Значить, правильно йдемо. Я просто давно тут уже був. А, да, правильно. Ой, палки. Ось ущелина. А там трохи далі там уже буде печера. І почалося. Фото, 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 фото. Їхати треба. А не фото. Не знаю, не можемо знайти. Тут так все якось змінилося. І дорога перекрита. Ага, ось сюди, ось, знайшов. Ось. Тільки дверей вже нема, то двері були. А, є двері.
Слухаю.
Та нема нікого вдома, бач. Андрюха, почекай, давай я тобі підсвічу. Що там у нас? Опана! Ого! Вона осипалася.
Ідіть, хлопці, я двері закрию.
Такої красоти я не бачу, вона коротка.
Коротка. Ой, щось на голову сипеться, пісок цей. А!
Ну, то що тут таке саме це як було?
Да.
Нема нічого інтересного. Три.
Ну як це, подожди, як це нема нічого інтересного? От подивись, який ти красивий ззаді. Нема нічого інтересного.
То мелочі.
Тепер назад лізти через це все. Опа! Давайте от сюди спустимось вниз. Там якась наче дорожка була. Що там наші коні? Стоять чи ні? О, на місці всі коні.
Хлопці п'яні, Коля запряжена.
Давайте, поки сонечко їхати. Бо вже скоро темнітиме. По цим довбаним лісам лазили.
А, ти обірвав.
Ага, вирвав.
Ні, ну то ж.
Мигалку зараз попробую вставити. І зараз потемніє, треба мигалка. А, давай ще трошки, трошки. О! Ні, блін. Ще раз. Отак, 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 давай, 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 давай.
Ну, гарно натягуєш.
Да, опит. Вмію натягувати. О! Ні, стой, вилітає, вилазить, що, вилазить. А чого вона вилазить? А чого вона не сідає? Чого вона не сідає?
Та дома скрутиш.
Та щоб не загубить по дорозі ж, дома скрутиш.
Я все одно буду за тобою їхати, я побачу.
За тобою. Ти будеш перший їхати, вітер розганять.
Ні.
Да. Вона чого-то не сідає, поняв? Резинка сюди. Наче нормально. Все отак. Якщо не загублю, не знаю що. Все, будемо виїжджати додому. Нам приблизно 40 кілометрів додому. Женьки, правда, 100. Вже он скоро темніть почне. Ось таким гарним дорогам виїжджаємо. Я краще пішком зайду. То ти їдь чи що. О! Супер дорога! Класна дорога. О! Краще по полю їхати, чим по такій гадості. О. А в полі грязюка. Клас. Ай, красота яка там. А ми по такому їдемо.
Якби ти сказав, що буде Катькіна
Дорога.
дорога, я б і не поїхав.
Все, виїхали на трасу. Буде далі тільки гарна дорога. Але проти вітру. Не знаю, чи видно мене, чи ні, бо вже щось темно стало, хоча ще й 16:30. Ось таке в нас вийшло завершення сезону, але це не точно. Всім пока, всім мирного неба. Махайте пока. Ти теж не гуляй, махай.
Це щось таке з ним.
Будеш качати ноги?
Ну давай же. А де ровер постав?
Давай, качай. Так що не виключайтеся, ще будемо ноги качати, бо йому 132 кілометри мало, так він ще.
А?
Ногами впираєшся і представ, що ти ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Там он Андрюха підтягується. Оце пацани покаталися. Диви, що творить, а? Ти давай, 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 не розслабляйся, давай. 5 підходів по 100 раз.
Ні, вже і так 100 км.
Да хорош, все. Молодець. Все, тепер точно всім пока.
А що то каже?
То таке що?
Передок.
Передок. Слабенький.